Я народилась в Полтавській області. Я дуже люблю полтавчан, а в Маріуполі прожила 27 років. Він теж для мене був рідний. Ми з Кирилом, своїм внуком, жили вдвох в просторному, уютному домі. У дитини були улюблені іграшки, комп'ютер. Щоб до кінця життя жити в своєму домі, у нас було всього достатньо, всі умови. 2014 року у нас блокпост порівняно недалеко, і нам завжди чути, ну коли чути, коли не чути, що там вибухи. Часто ми ходили під грохот канонади. Ну, а 24 лютого вибухи стали сильнішими. У мене дитина, я відповідальна за цю дитину, я його опікун. І я вночі стала збиратися. Забирати вещи, документи, хоча і вещи не взяли, і документи не всі взяли якось. Потім встала, пішла на ринок, в магазин, де що могли купити продуктів, і составили план, як ми будемо виїжджати. Ну, хотіли транспортом, транспорт вже не ходив. Були дуже великі черги в банкомати, в супермаркети. Ми їхали зі своєю сестрою. Один був таксист, приїхав за нами, стали просити, повезіть нас куди-небудь з Маріуполя. Що ми знали, що з нашої сторони йдуть бої, нам треба швидше виїжджати. Як через Бердянськ, другої дороги нема виїхати до Запоріжжя. Бердянськ вже був російський. А оце в сторону ці посілки ще не були російські. На наше щастя, у Ялті жила ну, знайома моєї сестри. Ми туди приїхали, вже через 3 дні сюди прийшов Z.
І одразу, да,
Вони зайняли там приміщення, намалювали букву Z, навіть не звізду, навіть не прапор свій, а просто була намальована буква Z. І у них на кожному була, ну, позначка буква Z. І ще з Ялти, як ми наблюдали, як горить наш Маріуполь. Ми бачимо ці самольоти, він прилетів над нами, ми думаємо, може впаде на нас, може ні, ми ж не знаємо. Він полетів на Маріуполь, кажуть, тут на Азовсталь кидають бомби. І ми вже навіть і не думали, що там ще є живі люди. Скільки було цих бомб, скільки, ну, вони один за одним туди летіли. В самому місті, біля драмтеатра відомого всім. Фонтан, оцей іменно. Це казкове місто. Воно було таке яскраве. Там було багато, створили навіть нових, багато скверів, цвітних фонтанів. Воно, мабуть, саме яскраве із усіх, де я бачила.
Ми знали, коли обстріли, то треба падати під бордюру, під строєння. Дитина падала і отримала ці переломи хребта, 6 чи 7 позвонків. Ні лікарні не було, ні лікаря, ні аптеки. По одному батону продавали в магазині, ми ходили за ним щодня, дорога була не близька. Ну, якщо це півчаса, може трошки більше. В черзі треба було стояти зранку до вечора. Дають буханку хліба цього на сім'ю одну. А якщо дитина прийшла, то дитині просто, ну, продають йому віддільно хліб. То ми брали Кирила, щоб ще буханку хліба скупити. Боліло, синє, чорне було, спина і бок. А він із травмою ходив, він не йшов, у нього потім вже і ноги почти перестали ходити. Ми варили ту кашу, от ми знали, що нам треба з'їсти от 2 ложки 2 рази в день. І якщо дитина просить, то йому можна трохи, ну, бабушка ж своє оставила. У нашої хазяйки плита була, що дровами топить, а в огороді у них колодязь. І цей колодязь, там болотна вода, але нам треба було воду топити. І нам повезло, що він у нас був. У кого машини є, вони якось пробують прориватися, куди можна виїхати. Сьогодні підірвались 30 машин. Не доїхали. Хочете, їдьте, пожалуйста, ніхто не держить. В другий день 15, ні одного дня не було такого, що ніхто не підірвався. І тому ми поки там сиділи 1,5 місяці. Ми повинні їхати були тільки в Полтаву, тільки яким чином. Ми там завели друзів собі, і вони нас вивезли до Бердянська. Блокпостів багато, страшно. Кругом блокпоста ж ті з усіх сторон. І великі, і малі стрілялки. Ну, до Бердянська в основному були великі, того що, мабуть, ж на Маріуполь стріляли. Знаходилися там дня 4, по-моєму, у Бердянську. Червоний Хрест приїхав і нас забрав. Це була небезпечна дорога, сама небезпечна з усіх. Навіть в Маріуполі ми такого не застали. Нас повезли через Пологи. Саме містечко Пологи, воно невелике, воно, мабуть, менше Полтави. Но в ньому було 18 блокпостів. Кожні 2-3 хвилини остановка. Мужчини виходять, їх роздівають, ну, перевірка, їх роздівають, перевіряють телефони, ну, на кожному блокпосту так. Нас обстріляли, страшно обстріляли. Попереду сиділа дружина водія.
І каже, за 2-5 метрів падали оці всі, ну що то воно зривається. В Запоріжжі ми приїхали, нас нагодували добряче. Ой, так було трогательно, як ми стали виїжджати на український блокпост. Эти парни, солдатики, бегут, біжать нам навстречу, махають руками, радуються. Переночували і на ранок сіли на автобус і поїхали. Зупинилися в село Божкове. Ми були дуже щасливі, ми були раді, таке село гарненьке. У дитини ж болить. Болить спина, болять ноги, от спини сустави болять. І ми їздили до лікарні, а поїзд там іде утром в Полтаву, а тільки вечором назад. І нам з дитиною треба було цілий день проходити по Полтаві. Мені сказали, що у нас є шелтер, приїхали і поселилися там. Це був якийсь маленький кусочок рая для нас. Це була тишина в ньому, ми могли і спочити, почувствували такий спокій, але кожний гуркіт для нас був. Ми все думали, що тут теж вибухи. Плануємо поки поїхати за кордон, може нам щось там, якесь лікування безплатне буде. Ми хотіли б повернутися в свій будинок, жити тоді, як тоді, спокійно, і по тих самих красивих місцях, на морі побувати. І в тій же Ялті, тільки не в таких умовах.